Всім привіт, з вами я. І зараз буде у нас третя частина. Третя частина як? Я от в прошлій частині хотіла Германія напасти на Чехословакію колишню. І зараз вона буде воювати. Так.
Під час Другої вітчизняної війни чи що?
Ну, потім починається це він та не говорить, та, ну, потім наш Германія забирає багато територій.
Да, Оля?
М, Далі у нас Словенія або Чехословакія здається. У нас вона здається. Ладно. Фінляндія робить.
О, Фінляндії вверху там, да?
Фінляндія нам робить состав з Швецією.
А Швеція де?
Ладно.
Вверху теж сюди?
Швецію, да. Гренландію ю заходить, в сос- забирає Канада, вона його її просто взяла у цієї, як то Данії.
Ого, то вони ж там північ борються, да?
Добре, тут буде Австралія.
Австралія, не Австралія, ти е, ти уважно подивись.
Лія- Австралія тут там. І далі у нас тут тільки Австралії получається, що заходить в состав Росії.
Ого!
Добре, тут вона на- була дуже швидко до Індійського океану, чи що це?
А я думав, що і Японія захватить.
А, це Тихий океан. І вона забрала територію Антарктиди. Е, Потім, що там, доки там все робили, і Індія зробила свою імперію і почала битися з Непалом.
Ого!
Чи як то там, ну ладно. Непалу не було ніяк відбитись від нього, що йшов, вона захопилася. І ще він побилась, треба битися із Бангладеш. Далі ще потім нападає воно на б- всю це, це тут.
Але воно близько хоч біля Воно близько один біля одного, чи ні?
Це поки що.
Я видно.